Всім доброго здоров'я. Завершальний сьогодні етап по Mercedes 211. Як бачите, бампера, всі компоненти бамперів, вставки. Завжди ми розбираємо то все в ноль, щоб воно все гарно попрофарбовувалося, зробилось. Окремо кришечки, заглушечки, дверні всі планочки, з задньої кришки, одним словом, все в розборі. Корпуса дзеркал, парктроніки, номерний подіум теж в колір, ну і так далі. Якщо чесно, сама моя нелюбима робота. Хоч я обожнюю фарбувати, але оця дрібота, ця пластмаса, і особливо, коли вона на кінець роботи попадає на кінець машини, саме для мене саме тяжко. Не люблю і все, ну не знаю я. Для мене це капут. Все треба танцювати біля того і танцювати. Але роботу треба робити. Як той казав, перебирати хлібом ми не будемо. Робити треба все. І зручну роботу, і незручну роботу. Інакших варіантів у нас нема. Так, одягаємо респіратор і поїхали.
Ну, маленький перекур. Хай все гарно підсохне. І напилюємо далі. Так, ідемо в другий шар. Тут бажано, щоб оці всі, так як от ми робимо, у нас все на поворотних столиках на всьому, тому що, щоб можна було собі все обернути, подивитися кожен торець, кожен край. Бо дуже виматує ця робота. О, а так собі пообертав, з одного краю профарбував, з другого і вже набагато менше місця займає, бо не маляр бігає навколо запчастин, а запчастини крутяться навколо маляра. Так образно. Все. Хай сохне, йдемо за той час готувати лак. Бо ми паралельно фарбуємо дві покраски. У нас підготовлений ще один бампер від Kia трьохслойка. Підкраска крила, підкраска бампера. Зараз це все всідається. Ми затягуємо той бампер сюди і лакуємо все одним заходом. Так, все лакуємося, бо я вже почав лакувати, вже бампер на Kia вилакував. А камеру включив, забув включити. Все, лакуємо, лакуємо цю всю дрібуху і закінчуємо з тим.
30 грам лаку не вистачило. Іду доколатую лачок і долаковую. Закінчили ми всі дрібнушки. Все по Мерседесу готове. Дозборка і видача. І Kia заодно паралельно пофарбувала. На сьогодні досить.